Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Йти далі. Ісаї п'ятдесят п'ять одинадцять. Слово моє зробить, що я пожадав, і буде мати поводження в тому, на що я його посилав. Йти далі – це чудові мемуари Бена Малькольмсона, студента, який без жодного досвіду в грі у футбол у дві тисячі сьомому році став гравцем футбольної команди університету в Південній Каліфорнії. Будучи журналістом коледжу, Бен вирішив написати розповідь від першої особи про виснажливий процес спроб потрапити до команди. Він не вірив у свій успіх, однак все ж зумів здобути бажане місце в команді. Приєднавшись до команди, він намагався зрозуміти, у чому полягала Божа мета в наданні йому такої неочікуваної можливості. Члени команди виявляли байдужість до розмов про віру, і це розчаровувало Малькольмсона. Він звертався до Бога за керівництвом і одного разу прочитав у книзі пророка Ісаї такі слова: «Слово моє зробить, що я пожадав, і буде мати поводження в тому, на що я його посилав». Надихнувшись цими словами, Бен анонімно подарував кожному члену команди Біблію. Однак він знову зіткнувся з байдужістю. Втім, роками пізніше Малькольмсон дізнався, що один із гравців все ж читав Біблію, яку він подарував, і незадовго до своєї трагічної смерті виявляв прагнення до стосунків із Богом. Багато з нас теж розповідали про Ісуса другу або члену родини, однак зустрічали лише байдужість і відмову. Але якщо ми не бачимо одразу результатів, Божа істина сильна і в належний час здійснить Божі наміри. Чи були ви свідком дієвої сили Святого Письма? Яке благословіння воно принесло? Помолимось. Небесний Отче, дякую, що Твоє Слово обов'язково здійснить Твої наміри. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.